Скільки часу займає заміна з старого водійського посвідчення на нове, якщо у вас, наприклад, старе водійське посвідчення, ви хочете його собі обновити, замінити на нове пластикове дві тисячі двадцять п'ятого року, незалежно якого типу у вас водійське посвідчення, це можна зробити дистанційно, офіційно, так? Які потрібні документи і терміни, за скільки це можна зробити. Почнемо з документів. Документи – це український паспорт, обов'язково він мусить бути дійсний, так? Якщо він не дійсний, не вклеєна фотографія, то він не актуальний, його потрібно спочатку поновити. Це можна зробити в Д П документ у Варшаві, робите собі ай ді-карту, так? Обновлюєте український паспорт, і тоді можна якісь дії буде зробити з правами. Далі, ідентифікаційний код обов'язково актуальний, прописка в Україні бажано, щоб була актуальна і ви не були виписані, так? Ну і саме водійське посвідчення. Якщо ви, наприклад, його загубили, у вас старого зразка, то хоча б, щоб у вас була фотографія прав або ксеро водійського посвідчення. І тоді ми зможемо відновити. Спочатку ми їх вносимо до бази, до реєстру, ті, що у вас зараз водійське посвідчення, і потім замовляєте собі нове водійське посвідчення і обновляєте. Так? Якщо у вас ви пробували раніше замовити собі водійське посвідчення і у вас це не виходило, то це означає, що в реєстрі немає даних. Так? Їх спочатку потрібно внести, аж тоді появиться можливість собі відновити його. По термінах я так і не назвав. По термінах плюс-мінус це займає від двох до трьох тижнів. Так? Внес, вносимо до бази і вам відновлюємо. Це все разом, це все разом займає три тижні. Все офіційно, зазначу, якщо ми щось робимо, то все робимо офіційно. Після того, як ми внесемо ваше водійське посвідчення до бази, то у вас появиться можливість його замінити на нове дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.